Зараз ми знаходимося на території асфальтового заводу, і ось я хочу вам показати ці кучі. Ось оця куча. Зараз ми візьмемо таку якусь паличку або ось кирпичинку, будемо нею бити. Бачите, що це один моноліт. Це монолітна куча. Дивимося далі. Це та, що найчорніша. Дивіться, написали в акті, а потім в газеті, що тут трава поросла. Ніякої трави тут немає, свіжа куча. Дивіться зараз, що я зроблю. Гляньте. І ось я можу, ось, видно, що це не моноліт. Давайте подивимося на ту кучу. Це була наша друга куча. Так, йдемо далі. Ось дивіться, ось вона свіженька. Йдемо далі. Ось куча. Вони мають різний колір. Дивіться, це моноліт. Ось я її б'ю, вона монолітна. Йдемо далі. Тут ще є куча. Ця куча другого кольору, дивіться. Я також її б'ю. Це моноліт. І дивимося, ось іще куча. Моноліт. Йдемо далі. Ось куча, дивіться. Моноліт. Ось іще куча. Тут уже навіть ось почала тільки відновлюватись трава. Ну, це також моноліт, дивіться. Тобто про свіжість і якість нової цієї асфальтової суміші казати не приходиться. Ось дивіться, знову лежить куча моноліт. Ну, така ось історія.